Бразилія прощається з королем футболу Пеле. Труну з його тілом виставили на стадіоні футбольного клубу «Сантос», за який він грав майже всю свою кар'єру. Церемонію можете зараз бачити наживо. Катафалк приїхав на арену Віла Белміро в супроводі поліції під звуки феєрверків. Саму труну до шатра несли футболісти «Сантоса» і син Пеле. Провести в останню путь легенду футболу прийшли сотні людей. Це колеги, політики, фанати, просто горді бразильці. Приїхав і президент ФІФА Джанні Інфантіно. Прощання із зіркою футболу триватиме добу. третього січня похоронна процесія понесе труну вулицями міста Сантос, а зокрема повз дім його матері, якій сто років і яка прикута до ліжка. Чин похорону буде лише для сім'ї і найближчих друзів. Пеле – єдиний в історії футболіст, який виграв у складі збірної три чемпіонати світу. За свою кар'єру він зіграв за Бразилію дев'яносто два матчі і забив сімдесят сім голів. Король футболу помер двадцять дев'ятого грудня від раку, йому було вісімдесят два роки.
Я прийшов віддати шану тому, хто представляв бразильський футбол у світі. За межами футбольного поля він зупиняв війни. Для мене він завжди буде вічним королем. Він творець бразильського футболу.
Olha, isso é um evento que é um evento de tristeza.
Гадаю, сьогодні тут буде весь світ.
A gente vem para aqui, mas é um evento de tristeza.
Пеле не потрібне представлення чи зайві слова. Це велика втрата.
O Pelé, ele deixou muitas recordações para o povo brasileiro.
Він був для нас усім. Він був сміливим і рішучим.
Pelé deixou milhões de santistas espalhados no nosso país.
Він – це мистецтво.